Слава Україні! В етері коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Capcom повідомили, що час проходження ремейку приблизно буде таким же, як і оригінального Resident Evil чотири.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Поки власники Xbox вже юзають Discord для кросплатформеного спілкування, власники PlayStation про таке тільки мріють. А вже ж Discord з часом буде і на PlayStation, проте тільки п'ятому. А тім, в кого четверта, Sony трохи скрутила дулю.
А долю тобі. Мені дулю, а тобі дуло.
Заразом тихесенько прибравши можливість дивитись, скільки ще днів та чи інша гра залишатиметься в PlayStation Plus. Четвертий Fallout отримає прокачані версії для Xbox Series та PlayStation п'ять. І, звісно ж, П К. Це оновлення покликане покращити графіку, розблокувати фреймрейт та додати чотири ка розширення. Вийде колись у дві тисячі двадцять третьому та буде абсолютно безкоштовним.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Iron Galaxy, студія, що допомагала Naughty Dog портувати Uncharted та ремейк першого Last of Us на П К, повідомили, що займатимуться і надалі портуванням майбутніх забавок неслухняних собак на П К. Офіційно дозволено мріяти про другий Last of Us на П К та попередні частини Uncharted. Sackboy: A Big Adventure
Запускай відсмоктувач.
зарелізиться на П К вже двадцять сьомого жовтня і коштуватиме трішечки дешевш, ніж на консолях. Rockstar Games повідомили, що гравці із Стадії таки зможуть перенести сейви їх забавок де-інде.
Ось це і є перемога.
Тодд Говард несподівано зізнався, що Fallout New Vegas не мав бути окремою грою. Це мало бути всього-навсього доповнення до третьої частини. Але Obsidian з планованого D L C взяла і створила найкращий Fallout ever. Особисто моя думка. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів, ну і звісно ж, до середи.